Анок безкарності, як то кажуть, не буде сховатися в глибокому тилу не вийде. супутникові знімки аеродрому Морозовськ. Після удару українськими дронами оприлюднило Радіо Свобода. Чітко видно на цих світлинах, як було як стало в ніч на 3 серпня. Нагадаю, українські БПЛА вгатили по аеродрому Морозовськ в Ростовській області Росії. Місцеві мешканці оприлюднили в соцмережах відео масштабної детонації, ймовірно, після влучання в склад авіаційних боєприпасів. Ну а в тимчасово окупованому Криму українське. Ракети влучили в підводний човен Ростов на Дону. Носій крилатих ракет калібр. Він нагадаю, ремонтувався в Севастопольській гавні після пошкоджень, завданих у вересні минулого року. Також під удар потрапили чотири пускові установки зенітно-ракетного комплексу С 400 Успішність українських атак по цілях в глибині контрольованої ворогом території, відзначив президент України Володимир Зеленський. Це найбільш ефективно, коли е, засідки російської війни повертаються в Росію а на окупованих територіях у ворога немає спокійного місця, наголосив він. Дмитро Платичук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, з нами на зв'язку. Цим ранком. І традиційно день розпочинаємо е, з питання до вас про оперативну ситуацію на морі. Вітаю студія. Вітаю глядачів. Ситуація залишається в принципі незмінною вже протягом досить тривалого часу. Не спостерігаємо в Азові, як ви бачите, взагалі тепер російських кораблів. В чорному морі наважується виходити лише підводними човнами. Там перебуває на бойовому чергуванні один підводний човен. Нагадую, вийшли вони втрьох. Два з них вже повернулися в пункт базування новоросійське. Застосування підводних човних, човнів бойового цих не було. Наразі має може мати на борту, вважаємо таким, що споряджений чотирма ракетами типу Калібр. Я єдине, що поточню, От ви до речі, в своєму Фейсбуці написали одразу, що неодноразово росіян попереджали, що Крим не можна використовувати і не варто, да, як ремонтну базу. І ось вам на тобі там чергове судно підводне, оцей Ростов на Дону. А в мене питання: так якщо ми вже і вигнали, дякуючи нашим дронам, там гурмою СБУ, і в цілому нашому супротову флотилю, да судна з акваторії Чорного моря, практично навіть ремонтувати вони вже там не можуть. То чи можна в принципі сказати, що а, присутні? Якась є а, в акваторії Чорно, Чорного моря а, російського флоту. Тобто, в якому вигляді вони там присутні? ну Допоки вони а, є на базі в новоросійському. Треба вважати, що вони присутні в акваторії Чорного моря. Минулий спосіб застосування, наприклад, а, це а, засвідчив чергове. Тобто, адмірал Макаров вийшов на зовнішній рейд буквально на годину. Запустив чотири калібри і повернувся в Новоросії. Тому так, допоки вони перебувають там, можна сказати, що вони ще присутні в акваторії Чорного моря. Ну і не слід забувати, що це не тільки кораблі, це є авіація, в тому числі зі складу Чорноморського флоту, так званого, яка на жаль поки що присутня в акваторії, фактично 24 на 7 у повітряному просторі над нашим Чорним морем. Скажіть, будь ласка, якщо ми будемо говорити е, про підтверджену вже інформацію про пошкоджені чотири установки, ми постійно говоримо з вами про це як про е, досягнення, і це однозначно досягнення. Але ці досягнення можуть бути безкінечними, зважаючи на те, що флот Російської Федерації і їхні можливості вони значно зменшуються. А їхній страх він зростає, і кораблі відводять все далі. Між тим, ми можемо дотягнутися постійно ще до чогось. Ну направду, ви бачите, що фактично в акваторії Чорного моря вони розуміють, що безпечних локацій не залишилося. В Азовському морі ситуація така сама, при чому ми відверто казали про те, що ця акваторія знаходиться під вогневим контролем. Вони в цьому пересвідчилися на кейсах в Єйську та. Порту Кавказ зробили висновки, але так, Суходол вони безпосередньо тимчасово окупований Крим використовують і надалі, і так там періодично утилізуються різноманітні системи, і не тільки системи ППО удари наносяться по різноманітних об'єктах військової інфраструктури, і так може скластися таке враження, що вони у них там нескінчені, але ви бачите. Неодноразово з'являється відео, як в принципі безперешкодно можуть пересуватися повітряним простором Російської Федерації інші об'єкти. І це теж є результатом того, що вони вимушені стягувати в той самий Крим, наприклад, системи ППО з інших локацій, з інших ліній. Тому все це взаємопов'язано, і звісно, вони не не кінчають. Виробництво цих. Систему озброєння досить складне, коштовне і тривале, і тому е нескінченими вони точно не являються. І в якийсь момент все ж таки е це буде та соломінка, яка зламає хребет верблюду. Тобто е ця історія з ураженням пускових установок, тріумф і підводного червна Ростов на Дану доводить, що для російського флоту немає безпечного місця в українських територіальних водах Чорного моря. Як і в українському Криму про це ми теж в принципі відверто казали, що локацій в Криму безпечних нема. Тому на цьому фоні виглядає трохи дивні дивним спроби росіян ремонтувати там кораблі. І знов таки, це ж не перший кейс, той саме Ростов на Дону було уражено разом з ВДК мінське, якраз в сухому доці після цього. Ви пам'ятаєте, був випадок, коли вони закінчили ремонт 775-х. ВДК збиралися їх виводити на ходові випробування отримали пошкодження так само в Гавані. Тому ну це так само стала практика, що з першого разу зазвичай росіяни натяків не розуміють. Так, ну як то кажуть, після того як з Чорного моря повністю з акваторії кримських узбережжів зникне російський флот, їх судна, їх присутність місце порожнім не має бути. Маємо думати, чим замінити власне вже своїми спроможностями, да надводними підводними, можливо, і нашою флотилю, які ми саме до речі, в цьому контексті можемо згадати, що в Стамбулі спущено на воду от буквально щодавно корвет Іван Виговський, який було збудовано для збройних сил України. Це до речі, другий акцентуємо на цьому корабель такого класу. Су замовленої Україною в Туреччині його бойове призначення, патрулювання і боротьба з підводними човнами, захист морських шляхів. Точно тут українська модифікація Корвета передбачає використання різних типів озброєнь, як українських крилатих ракет Нептун, так і аналогічної іноземної зброї. Він також буде обладнаний артилерійськими установками, сучасною системою ППО, торпедними апаратами, радарами і сонарами тощо від закладання корпусу до спуску Івано-Виговського на воду минуло трохи менше року. Далі корабель буде добудовувати на плаву перший повноцінний вихід в море заплановано на 26-й рік. Ну і в цьому ключі в мене питання коротенькі. Буквально яка їх буде, е, який буде функціонал таких суден? Сподіваємося, що їх буде не один, не два більше. Все ж таки, але все ж таки вони будуть патрулювати наші кордони в чорному морі. І, з огляду на те, що дронові спроможності й ворожі, в тому числі вони ж розвиваються. Наскільки вони будуть ефективними? Це багатофункціональна платформа, її було модернізовано вже під час безпосереднього будівництва, була збільшена кількість систем озброєнь і відрізняється від базової моделі, яка стоїть на озброєнні турецьких військово-морських силах, збільшеними на 50% кількістю цих систем озброєння. Серед них протикарабельні, які вже зарекомендували себе під час цієї війни. І так, системи озброєння, які дозволяють боротися з надводними та повітряними дронами. Більше того, ця платформа сама є носієм дронів. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Цим ранком в прямому ефірі відповідав на наші питання.